Горіли господарські будівлі та житло буковинців. В Чернівецькій області трапилось декілька пожеж. Так, у селі Новий Киселів зайнялась господарська будівля, зблокована з гаражем. Помітивши вогонь, сусіди викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу площею сто квадратних метрів та врятували від знищення гараж та автівку всередині. Вогонь частково знищив споруду. Також в селі Лукачівка спалахнув будинок буковинців. Про надзвичайну ситуацію повідомили власники. ДСНСники, які прибули на виклик, знешкодили полум'я, яке встигло поширитись на сто квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю, перекриття та кухню. Причиною цих пожеж стало коротке замкнення електромережі. Ще одне займання сталося в селі Ропча. Полум'я в сараї помітили сусіди та викликали бригаду рятувальників. Ті ліквідували загоряння, однак вогонь повністю знищив споруду. Причину пожежі встановлюють фахівці. Окрім того, в селі Дихтинець на хуторі Соколія загорілась господарська будівля. Вогонь охопив сто квадратних метрів. Рятувальники загасили пожежу та врятували розташований поруч будинок та іншу господарську споруду. Така ж пожежа трапилась і у Чернівцях. На лінію сто один опівночі зателефонували очевидці, які помітили дим сараю. Полум'я знищило споруду, проте вогнеборцям вдалося не допустити перекидання вогнища на зблокований гараж.